Кобзар, Ірина Король, вся команда працює для вас. І спершу коротко про головне. І розпочинаємо ми з того, що деякі колишні бійці П В К Вагнера перейшли на бік України і приєднались до російського добровольчого корпусу. Задля цього вони покинули російські контракти в Африці. Про це інформує командир Ер Де Ка Денис Нікітін. Він пояснив їхнє рішення моральними міркуваннями, відмовою брати участь у воєнних злочинах і бажанням протистояти російському агресору. Я нагадаю, що тривалий час представники П В К «Вагнер» перебували на найскладніших напрямках, де протистояли українській армії. Однак після невдалого бунту Пригожина в червні двадцять третього їхні залишки перекинули спершу до Білорусі, а потім до Африки.
Солдатам з Північної Кореї незабаром знадобиться підкріплення, бо майже чотири тисячі з дванадцяти вже загинули чи дістали поранень. Про таке написало видання Forbes і аналізуючи рівень, солда... рівень втрат солдатів армії К Н Д Р та розвиток ситуації на цій ділянці фронту в найближчому майбутньому. Видання зазначає, що невідомо, чи взяв Пхеньян на себе зобов'язання розгорнути ще більше військ, але північнокорейський режим безумовно зацікавлений в тому, щоб продовжувати відправляти людей, адже Москва торгує військовими технологіями в обмін на додаткову робочу силу і живу силу, нагадує видання Forbes.
І настав наступна інформація, це з розряду тих, знаєте, кому війна, а кому мати рідна. Отже, Де Бе Ер викрило колишнього комбрига територіальної оборони, який організував фіктивні виплати дружині за нібито участь в боях. За даними джерел Ер Бе Ка Україна, йдеться про Дмитра Герасименка, який перебував на посаді командира сто восьмої окремої бригади. За даними слідства, посадовець влаштував свою дружину в очолювану ним бригаду на посаду стрільця, щоб організувати їй підвищені виплати. Аби формально дотриматися закону, подружжя навіть розлучилося, проте перебувало в родинних відносинах. До оборудки екс-комбриг також залучив двох підлеглих, які заповнювали необхідні документи. І от за період з липня двадцять третього по квітень двадцять четвертого дружина колишнього комбрига незаконно отримала більше дев'ятсот двадцяти двох тисяч гривень додаткової винагороди. Проте увесь цей час вона несла службу поряд з чоловіком, займалася конярством на спеціальній фермі.